Далі, шановне панство, до вашої уваги Лілія Гриневич. Будь ласка. Представник фракції "Народний фронт". Лілія Гриневич, будь ласка.
Доброго дня, прошу, колеги, підійдіть зі мною.
Народний депутат представить своїх гостей.
Шановні колеги, журналісти, сьогодні у нас надзвичайно важливий момент, тому що у парламенті повинен бути проголосований у другому читанні закон про наукову і науково-технічну діяльність, закон, який відкриватиме нові можливості для української науки і сприятиме інтеграції її до європейського дослідницького простору. Зі мною з цієї нагоди в брифінгу беруть участь заступник міністра освіти і науки Максим Стріха та представник реанімаційного пакету реформ, який з нами тісно співпрацював при напрацюванні пропозицій до цього закону, Ярослав Юрчишин. Отже, які основні зміни є у законі? Цей закон створює доступ до фінансування наукових досліджень не тільки для певних інституцій, а також для колективів учених і для навіть індивідуальних учених. Ми змінюємо систему фінансування наукових досліджень, збільшуємо частину грантового фінансування, яке буде розподілятися через Національний дослідницький фонд, Національний фонд досліджень, і головне, що це буде здійснюватися за прозорими критеріями. Ми змінюємо систему управління наукою, створюючи Національну раду з питань науки і технологій, яка буде мати два комітети – науковий та адміністративний, і це буде сприяти нарешті тому, щоб влада почула науковців. Тому що в адміністративному комітеті будуть ті люди з виконавчої влади, які зобов'язані втілювати прийняті рішення наукового комітету. Цей закон надає пріоритети для розвитку наукових досліджень в університетах, у вищих навчальних закладах, що має вплинути також на якість вищої освіти в Україні. Передбачає участь молодих учених у формуванні наукової і науково-технічної політики, розширює взаємодію між академічною і університетською наукою, запроваджує інституції для цієї взаємодії, колективні центри, ключові лабораторії. Таким чином, прийняття цього закону у другому читанні є надзвичайно важливим для нас, щоб ми не стримували, а надали новий імпульс для розвитку української науки. Будь ласка, Максиме Віталійовичу.
Вельмишановні колеги, я почну, може, з дивної тези для когось. Україна залишається першорядною науковою державою на континенті. І наша наука здатна виконувати ті завдання, які ставить час. Назву один лишень приклад. Торік було поставлено завдання розробити і випускати українські безпілотники. Від моменту ідеї Національному технічному університеті КПІ до моменту випуску першої серії на об'єднанні «Меридіан» пройшов рік. Отже, ми маємо учених найвищого рівня, інженерів найвищого рівня. Водночас не секрет, що наша наукова система мала останнім часом риси, певної стагнації. І, безумовно, держава не приділяла в останні роки, особливо науці, стільки уваги, скільки потрібно. Відтак, ідеологія цього закону дуже проста. Система стає європейською, і водночас це відбувається без руйнування тих добрих напрацювань, які у нас були. Цей закон насправді писало дуже багато людей, десятки, можливо, сотні. Цей закон є наслідком узгодженості дуже багатьох середовищ наукових, якщо хочете, певних компромісів. Але справді цей закон є плодом творчості не лише урядовців, не лише депутатів, а в першу чергу самих учених, і скерований на те, щоб добре працювалося і конкретному вченому, щоб він міг працювати за прозорими, чіткими правилами, і науковій установі, і, безумовно, щоб держава отримувала від своєї науки очікуваний результат. Дякую.
Дуже дякую. Я би хотів більше звернутися до уваги, як готувався цей законопроект, і хотів би подякувати і міністерству, і профільному комітетові, тому що на етапі підготовки закону було три альтернативних варіанти. І всупереч українській традиції вдалося не піти лоб в лоб, а на етапі першого читання фактично узгодити майже всі правки до кінцевого варіанту, щоб мати консенсусний, а не компромісний законопроект. Так, він не мегареволюційний, так, він дає можливість плавного переходу від існуючого стану малої ефективності і фактично байдужості держави до науки до більшої ефективності, коли держава буде зацікавлена в ефективному розвитку науки, а наука буде давати серйозний поштовх до розвитку економіки. Експерти громадськості, міжнародні експерти були включені на кожному етапі обговорення. Таких гострих і на рівні фолу дискусій я не пам'ятаю давно. Але на даний момент той законопроект, той проект, який внесений в Верховний зал, він є консенсусним. Ми дуже закликаємо з боку громадськості приймати його так, як він був напрацьований всіма сторонами, і починати з 16-го року справжній, а не показовий рік розвитку української науки і повернення їй належного місця в європейській і світовій В науковій сфері. Дякую.